Просили показати, як працює Rozia, ось такий тример H Q триста п'ятдесят два, і сьогодні я вам покажу. Сьогодні буду збривати вуса, зона вусів. Це складна зона, тому що тут дуже грубе волосся, жорстка щетина завжди, тому ми подивимося, як справиться. Ось повністю хочу збрити, збрити вуса. Давайте подивимось. Тут дві швидкості роботи. Перша. Нажимаю кнопку ще раз, друга швидкість, яка збільшує оберти. Будемо на другій працювати. Ось так це працює. В принципі, роботу тример свою зробив. Що відмічу? Те, що це комфортно, швидко, тобто ніякого дискомфорту не відчував, не не задирало нічого, тобто все швидко, класно. Ну, я ще допрацюю, тому що на камеру це складнувато, але в принципі ми бачимо, тример справився. Тобто друга швидкість взагалі класно, на першій ще не працював. Тому ніяких претензій. Вхід U S B Type-C, насадки на стрижку є один, два, три, чотири, п'ять по порядку, тобто і великий вибір можна використовувати для підстригання бороди, окантування, гоління під нуль. Тобто будь-які завдання, універсальний пристрій, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тому кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте.